двадцять четвертого лютого змінило життя кожного українця. Багато цивільних перепрофілювалися на військових і боронять нашу державу від російських окупантів. Але все почалося ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Перша окрема бригада спеціального призначення імені Івана Богуна була створена у дві тисячі двадцять другому році. А зараз її в лавах служать не лише новопризначенці, а й військові, які прийняли рішення захищати Україну з перших років війни.
Моя війна почалася ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році, коли мене вперше призвали до військкомату по мобілізації. От, мабуть, з того часу я вже і не зміг нікуди виїхати, тому що розумів, що це Україна, її треба захищати, і до останнього залишався тут. А я взагалі думав, що я до останнього буду одиноким або просто мати дівчину, але так вийшло, що світогляд людини міняється, коли вона воює. І моє сприйняття теж змінилося цього, і я вирішив одружитися.
Найгірші вороги для військових навіть не окупанти, адже їх вони не бояться, а паніка та страх.
Всім страшно, не боїться тільки глупий або дурний, але треба опанувати свій страх і розуміти, що робити в кожній ситуації. Якщо стріляють звідти, прикривай, лягай, дивись, спостерігай, стріляй, все. Ну, не повинно бути такого, що ти боїшся і не знаєш, що робити. Це паніка, це найгірший ворог військового. Ніколи не можна панікувати, треба холодно оцінювати кожну ситуацію, кожний свій крок. Я тримаюся дружини, я розумію, що вона вдома, і це дає мені сил кожного дня. І я розумію, що наступний день я буду знати, що моя дружина чекає вдома, і мені потрібно виконати завдання та повернутися до неї.
М, Ви кажете, кожна людина боїться. Нас сказав командир, якщо глупець тільки не боїться, не страшно. Як попадаємо під обстріл, чи ще під якусь, за рідних наших стоїмо. За... Я знаю, що вдома дружина чекає, діти, які, які ждуть, щоб повернувся, ну, живий додому.
Мрії у військових найпростіші – мирне та спокійне життя у вільній Україні.
Мабуть, про свій власний будинок. Все. Я знаю, що я приїду додому, в мене будуть якісь кошти, я куплю будинок і буду жити щасливо. В принципі, мені здається, як і кожен військовий, який зараз на війні, що він хоче просто мирного життя.
Бистріше, щоб закінчилася війна, щоб повернутися додому, до сім'ї, щоб всі хлопці залишилися живі, здорові, всі, всі побратими, з якими, з якими не перший день ми і не перша в нас задача. Всі повернулися додому, за кожного переживаєш, за кожного, ну, Не так за себе, як за побратимів переживаєш. Що
І поки наші захисники мужно боронять державу, вже будують плани на життя після нашої перемоги, в яку вірять усім серцем.
Відпочинок. <laughs> Візьму відпустку. Таку, на місяць. Дружина каже, треба три, але мені здається, то дуже багато, я з розуму зійду, просто сидіти і нічого не робити. Буквально дві неділі відпочину і знову зразу на роботу піду, там, працювати і все таке.
такого братерства, як дивишся, ну, в кожному колективі, в кожному підрозділі. Всі брати, всі, всі за один за одного. Всі та, волонтери, всі, всі допомагають. Всі. Ну, а наче не може бути, ми тільки переможемо. Тільки перемога буде.